13 на годиннику, телевізійна служба новин в об'єднаному марафоні. В ефірі канал 1+1. 37 безуспішних атак окупанта. Ворог намагається наступати відразу на 6 напрямках фронту. Під вогнем цієї доби опинилися Куп'янський, Лиманський, Бахмутський, Авдіївський та Мар'їнський, також гаряче на Запорізькому напрямку. Окупант 6 разів намагався атакувати з повітря, майже 30 разів гатив з артилерії. Аналітики Інституту вивчення війни певні, в такий спосіб Росія намагається розтягнути лінію боїв. Також на окупованих територіях ворог починає мінувати території, які раніше розмінував, передусім для того, щоб збити український наступ. Водночас наші бійці мають часткові успіхи в районах західніше Вербового Запорізької області, а також Кліщіївки та Андріївки. Українські воїни завдають окупантам втрат в живій силі і техніці, закріплюються на зайнятих рубежах і виснажують росіян. При цьому район Бахмута залишається одним з пріоритетних напрямків для Збройних сил України. Важкі бої зі штурмами тривають за територією звільненої раніше Кліщіївки. Інформації про наступ на цій ділянці фронту обмаль. А військові, що до цього зачищали саму Кліщіївку, лише тепер розкривають деталі тієї операції. Далі матеріал кореспондента ТСН Івана Петричука про ціну надважкого українського наступу.
Вогонь!
Кліщіївка. Кадри шоломів українських штурмовиків. Працюють десантники 80-ї бригади. Ось у цих розвалинах будинку наші бійці виявили схованку окупантів. Ті засіли у підвалі і здаватися, схоже, не збираються.
Вилазь так, щоб я руки бачив, блядь! Руки! Виходи!
Варіантів у росіян небагато – полон або смерть.
Давай, вилазь! Руки мають бути підняті!
Спершу з підвалу виходить один, за ним другий, третій.
Наступний!
Загалом 7 росіян. Зараз взяли в полон двоє українських десантників.
От, вход в підвал. Це котик впереді, а камера була на шоломі бах. Вони пішли двоєчкою.
Котик, боєць, який знімав це відео, під час наступних бойових завдань отримав поранення і на момент запису інтерв'ю у шпиталі. Його побратими на псевдо Кемел та Козак коментують штурм, бо теж тоді були у складі підрозділу.
Да.
Ну, колись це була хата, там був підвал далі.
Да.
Оце то, що на відео, це все, що від нього залишилось.
Кемел і Козак разом воюють 3 місяці. Кемел – досвідчений боєць, а Козак же на війні менше року. І звільнення Кліщіївки то були його перші бойові виходи.
Ми приїхали, це був білий день. Нас так почали крити, що ми не могли далі продвинутися. І мінометка, і танк, і все, що є.
Робота під обстрілами, коли окупантів більше, ніж своїх.
Да, підійшли до дороги десь тут. Давай, давай, давай. Підари по нам відстрілюються, вони недалеко.
На цих відео операція зі звільнення Кліщіївки в самому розпалі.
Плюс-плюс, почав рух.
Того дня наші бійці отримали завдання просунутися на найближчу до ворога точку і закріпитися.
Ти як маєш йти на штурм, ти бачиш ту крайню точку, да? До неї там, ну, півмінути йти. Ну ти йдеш, тобі кажеться, що ти вже пройшов 2 часа, 3 часа через ці всі окопи, через це всі ці розвалини.
Саму Кліщіївку, якщо взяти, от як іменно населений пункт, вона в нуль зруйнована.
Страх, він присутствує з самого початку і до кінця.
Така у цих хлопців робота нелегка. Боями, поступово просуваючись вперед, штурмовики обстежують кожну хату і щоразу ризикують.
Так, мужики, сильно велике скупчення. Сюди кидали?
Штурмувати кожну вулицю, кожен будинок, паралельно посадки. Це все було дуже напружена і важка робота.
Напроти вікна там ніхто не стоїть?
Дякувати Богу, у нас все вийшло. Наша артилерія чудово працювала в Кліщіївці і наша авіація.
Ми дійшли до тої точки, до якої ми повинні були дійти. І на цьому етапі наш штурм, ну, закінчився.
На крайній точці виявили скупчення росіян. З поруйнованого підвалу одразу витягнули шістьох. Ще один окупант пішов на хитрість.
Вони всі вийшли, шестеро, а котик спрашує, там хтось є? Типу, нема, все, підвал пустий. Потім <laughs> котик ще одну, вроді би, був, кинув гранату.
Кот, закинь еще одну.
Той почав теж кричати, все, все, я здаюсь. А до этих говорить, що ж ви сказали, що там типу нікого нема? Бо він вже хотів залазити захищати його. Хто знає, що його очікувало, може той з гранатою сидів.
А чё сразу не вышли, блядь?
Поведінка окупантів вкотре свідчить, вони усвідомлюють, що чинять, і здаватися добровільно не готові навіть в найгірших для себе ситуаціях.
Добрий вечір, я диспетчер, да?
Як згодом з'ясується, ці семеро ворожих солдатів, що їм наші десантники зберегли життя, бійці різних підрозділів. Після того, як наша артилерія цілодобово нищила позиції ворога, рештки розбитих російських угруповувань кучкувалися разом.
Того з трактора, того свадьби, блядь.
Під час допиту на одному з росіян виявляють кашкет українського солдата.
А диви, які кашкетики, а де ти такі взяв 5-1-1, блядь?
Його окупант як трофей зняв із нашого загиблого.
То ж наші, наші.
З цих сімох шестеро були такі, ну навіть не цікаво було з ними. Ми не знали, ми не хотіли, ми не стріляли, ми не вбивали. А сьомий це був сержант з підрозділу Ахмат, чеченець. І ми питаємо, чого ти сюди приїхав? Та я приїхав посмотреть, як здесь.
Тобто, от відверто сказав. Ну от, я думаю, побачив як, так, коли в полон попав. На цьому все для нього закінчилось.
Думаю, йому не понравилось.
Та, думаю, йому не сподобалось.
Нині Кліщіївка під українським контролем, але операція зі звільнення території в її районі ще не завершена. Українські штурмовики щодня ризикують життям, аби звільнити усі загарбані території.
Є ще ряд задач, які потрібно виконати. Наше гасло завжди перші, ну, воно так і є. Десантно-штурмові війська завжди на передньому краї. Ніхто крім нас.
Вже під час підготовки цього сюжету до виходу в ефір Кемел і Козак теж потрапили до шпиталю. В одного скалкове поранення і контузія, в іншого наслідки фізичного перевантаження. Та обоє планують якнайшвидше повернутися в стрій, продовжувати битися за перемогу. З Донеччини Іван Петричак, Іван Головач та Віталій Овсянніков. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Кількість жертв через ракетний обстріл села Гроза на Харківщині може іще зрости. Про це заявили в Харківській обласній прокуратурі. Після ворожої атаки по кав'ярні поліція знайшла тіла 51 загиблого. За допомогою родичів і ДНК-експертизи ідентифікували 49 осіб. Ще 5 вважаються зниклими безвісти. Про їхню ймовірну присутність на поминках в момент обстрілу в поліцію заявили родичі. За даними правоохоронців, на цей момент їх немає серед ідентифікованих жертв. Тим часом в селі почали ховати загиблих, яких вдалося впізнати. Зранку окупанти обстріляли прикордоння Сумщини з міномета. Зафіксовано 4 вибухи в Хотінській громаді, а на Харківщині через обстріл Вовчанська загинула 65-річна жінка. На Херсонщині росіяни вбили одну людину і ще 18 поранили, зокрема й двох дітей. За добу ворог випустив по цій області 288 снарядів, майже половину направив по Херсону. А кілька снарядів розірвалося біля храму Різдва Богородиці. Один спричинив руйнування на його території. В цей час у церкві саме було чимало вірян. В місті побиті житлові квартали, автомобільна стоянка і об'єкт критичної інфраструктури. Майже 80 ударів по прифронтових містах і селах завдали росіяни на Запоріжжі. З авіації били по Оріхову та Роботиному. Загалом ворог обстріляв 14 населених пунктів, потрощено понад 10 будинків. Півтора року без світла на Харківщині понад 70 населених пунктів від початку повномасштабного вторгнення залишаються без електрики. Це ті села та містечка, які впритул до лінії фронту або досі нашпиговані мінами. Утім, тільки-но військові чи сапери дають дозвіл, енергетики відразу стають до роботи. І цю роботу бачила кореспондентка ТСН Вікторія Стрельцова.
У селі Українка від ранку працюють енергетики.
Після окупації запеклих боїв тут не лишилося жодної вцілілої лінії електропередач. Обстрілами пошкодило опори та трансформатори. З квітня 22-го люди жили без світла та зв'язку.
Коли ми приїхали, у нас була одна опора на сусідній вулиці, там, де видно слід, що наїхали якоюсь броньованою машиною і зламали опору. Такі вони водії.
Почати роботи фахівці змогли лише після розмінування. Електромонтер Андрій згадує, як люди зустрічали їх, коли бригада вперше заїхала до села.
Вибігли всі на трасу і <laughs> скандували, що електрики з'явились. Всі дуже були раді. Ну, це приємно, що нас почали цінувати і на нас подивились в іншому світі.
Кілька місяців щоденної праці і енергетики змогли заживити село.
Село Українка заживлено.
Як жили півтора роки без світла, люди згадують з жахом, намагалися пристосуватися. Пані Стефанія з чоловіком не виїжджали з села. Тут пережили обстріли, окупацію та багатомісячну темряву. І досі, кажуть, трохи незвично, що світло є.
Вон везде свет есть. Видите? И тут есть, и в сараї есть, и есть везде свет. Ну, то так обходилися. На один день суп зварили, з'їли і все.
Її сусідка пані Люба щойно з'явилось світло, першим ділом взялась прибирати.
З першим ділом запустила стірку. Стільки було у мене, ну як руками не дуже вистираєш постільне, особливо там одіяло. Як кажуть, до нас вже цивілізація прийшла.
Півторарічне знеструмлення жінка пережила з ліхтариками та буржуйкою.
Як вони приїхали, ми тут їх бігали і спитали, ви тут усім будете проводити? І я тут ходила, показувала, де провода треба. Взагалі молодці, тільки не захотіли молоко моє пити. Я їм молоко кажу, давайте, хлопці, молока, давайте яйця. Ні-ні-ні, ми не голодні. Зранку приїхали, нашу лінію провели, і вже після обіду вже в нас було електричество.
Відновлення електрики сповільнюється у замінованих та прифронтових громадах. Від початку повномасштабного вторгнення на Харківщині під час виконання відновлювальних робіт загинули троє енергетиків, ще 12 дістали поранення. Вікторія Стрельцова, Олексій Бугаєнко, Харківщина, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Пенсійний фонд проводить перерахунок субсидій на опалювальний період. Минулого сезону допомогу на сплату комірного отримували майже 2 мільйони домогосподарств. На цю зиму прогнозують, що кількість субсидіантів зросте на 10%, все через здорожчання електроенергії. Чи вистачить на всіх коштів, кому субсидії перерахують автоматично, а кому відмовлять, кореспондентка ТСН Інна Боднар вивчала.
Відділ обслуговування громадян пенсійного фонду в одному зі столичних районів. Люди у черзі сидять на диванчиках, а коли на табло висвічується номерок, то біля фахівця теж умощуються на стілець. З двома окулярами чекає прийому Галина Григорівна.
Одні очки для залу, а одні очки, щоб я документи дивилася.
Пані Галина з окупованих Олешок. Звідти виїхала разом з чоловіком. Нині вони живуть в орендованому помешканні у Києві і хочуть оформити субсидію.
Так як ми пенсіонери, ми отримували, звісно, на все. А тепер ми приїхали сюди, от хазяїн нам дав усі щита.
Внутрішньо переміщені особи мають право на субсидії. Якщо вони отримували цю допомогу раніше, то за місцем реєстрації ці виплати призупинять і перепризначать уже за місцем фактичного проживання. Процедуру пояснюють у пенсійному фонді, який нині опікується субсидіями. Цього місяця, наголошують, стартував процес перерахунку фінансової допомоги на опалювальний період.
Кому потрібно йти? Це ті, кому житлова субсидія не призначена і раніше вони не зверталися, але вони розуміють, що їхні доходи дадуть їм право, можуть дати право на призначення житлової субсидії.
Попереднього опалювального сезону субсидію отримували біля 2 мільйонів домогосподарств. На літо з допомогою на сплату комірного залишилося лише третина субсидіантів. Частині виплати або призупинили, або скасували. Субсидію скасовують, якщо родина придбала нове авто чи нерухомість, з'явився депозит у понад 100 тисяч гривень. Відмовляють у субсидії, якщо є борг за комуналку, або ж хтось із дорослих у сім'ї не вчиться, офіційно не працює і не став на облік у центрі зайнятості. У пенсійному фонді очікують, що на зиму повернеться торішня кількість субсидіантів, а ще додадуться нові.
Зріс тариф на електрику, то і здорожчало опалення електроенергію. То, звичайно, вони прийдуть сьогодні із заявами на призначення житлової субсидії. До 10% ми плануємо, що може бути збільшення людей, які звернуться за отриманням субсидії.
Щоби вистачило на усі грошей, у бюджеті, проект якого представив уряд, на програму житлових субсидій виділено майже 50 мільярдів гривень. Це на 12 мільярдів більше, ніж минулого.
Мне 84 года.
Любов Ємельянівна теж прийшла у пенсійне з питань субсидій.
Водителем троллейбуса робила 25 лет.
І вже не перший рік субсидіантка.
У вас зміни ніякі не були в домогосподарстві? Ніхто не приписався, ніхто не відписався?
Якщо за останній рік у житті нічого не змінилося, нічого дорогого не придбано, нікого в квартиру не вписано і не виписано, таким громадянам нікуди ходити не потрібно. Субсидію їм перепризначать автоматично. Інна Боднар, Євген Литвиненко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Ізраїльська армія повідомляє про перехід до фази повного знищення угруповання Хамас. Військові твердять, відновили контроль над усіма поселеннями на кордоні із сектором Гази. За прогнозами західних військових, запланована ізраїльською армією наземна операція в секторі Гази може розпочатися вже за кілька діб. За 48 годин з початку нападу бойовиків Хамасу на країну до армії мобілізували 300 тисяч резервістів. Наразі відомо про понад 7 сотень загиблих внаслідок однієї з найкривавіших атак в ізраїльській історії. Серед підтверджених жертв двоє громадян України. Повідомлення про загибель ще двох українців перевіряють наразі у Міністерстві закордонних справ. Дипломатам вдалося вивести з міста Сдерот пораненого під час нападу бойовиків українського хлопчика. Перевіряють і повідомлення про можливу загибель українця на території сектора Гази. У відповідь на атаку Ізраїль оголосив контртерористичну операцію, розпочав обстріл інфраструктури сектора Гази. Там уражено понад 500 цілей, і палестинська сторона твердить, що з її боку більше ніж 4 сотні жертв. Двоє дітей загинули в пожежі на Вінниччині, ще чотирьох вдалося врятувати. Трагедія сталася в селі Верхівка. Багатодітна мати якраз пішла копати картоплю і тоді зайнялося. Хто врятував дітей і що стало причиною пожежі, кореспондент ТСН Валерій Кузнєцов з'ясовував.
Гори попелу і уламки меблів – це все, що залишилось від дитячих ліжечок. Вогонь знищив ущент квартиру, де жила багатодітна родина.
Тут стояла кроватка, ось тут, ось тут, і там стояло для цієї маленької дитини, ну, таке ліжечко дитяче. Ну, тут і тут були діти.
Те, що горить сусідський двоповерховий будинок, першим побачив пан Андрій.
Я почув спочатку крики дитячі, от, а потім виглянув вже, ну, там на крильці і побачив, що дим почав з цього вікна.
Чоловік схопив драбину і побіг до палаючого будинку. Там розташовано 4 квартири, але заселена була лише одна, де жила багатодітна родина.
Прибіг з драбиною, поставив сюди до балкона. Тут двоє дітей було старших на балконі, вони самі вибігли, я їх по одному зняв з драбини. А потім вже зайшов в кімнату, там ще був двохрічний, кажуть, він сидів на підлозі.
Кімната в іншому кінці квартири була повністю охоплена вогнем. Туди чоловік потрапити не зміг. Там спали двоє братиків. Тіла хлопчиків згодом дістали рятувальники.
Загинули найменший хлопчик 6 місяців, Валерка, і тоді йде 2 роки хлопчик, це його вдалося витягнути, і 3 роки Ігор загинув.
Як з'ясувалось згодом, дітей мати ненадовго залишила самих, аби піти накопати зі старшим сином картоплі. Коли прибігла, в оселі вже вирувало полум'я.
Ймовірна причина виникнення загоряння – це дитячі пустощі з вогнем. Судячи зі всього, так, дитина бавилася саме у цій кімнаті, тому що, ви бачите, вона вигоріла вщент. Нічого не залишилося від меблів, дитячих ліжечок.
39-річна багатодітна матір оселилась у Верхівці минулого року. Віднедавна стояла на обліку у соцслужбі.
Були у нас до неї претензії. Продукти харчування. Хай є, але не такі, як це потрібно би дітям. Ну, щоб було повноцінне харчування. Ну, приміщенні, там чи грязно, ну, чи це, ну, не постірано. Вона їх, а останнім часом, перезапобігає, тут взагалі пропала вода. І це треба дуже далеко носити воду. Вона їх не купала так, як, ну, не доглядала їх так, як це би потрібно.
Вона отримувала більше 20 тисяч на дітей. В них трошки появилися, кошти появилися і легше вже стало їм жити. От, але дуже так її трошечки підкосило те, що її співмешканець її залишив.
Нині врятовані діти у районній лікарні, в них немає опіків, лише стрес та переляк, кажуть медики.
Діти почувають себе задовільно, так, вони трохи заспокоїлись. Зараз такі симптоми, як кашель, задишка, вони зменшились, практично відсутні.
У поліції по факту пожежі відкрили кримінальне провадження. Кваліфікація – нещасний випадок.
По даному факту слідство розпочало кримінальне провадження за статтею 270 частина 2 Кримінального кодексу України. Це порушення правил, встановлених законом пожежної безпеки, що призвело до загибелі людей. Наразі триває слідство.
Квартира родини більше не придатна для життя, тож соцслужби шукатимуть матері з 6 дітьми прихисток. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниччина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Замість подарунків на день народження – гроші для українських дітей. 75-річна австрійка Грета Грас допомогла волонтерам організувати відпочинок для дітей із-під Чернігова, які щодня впродовж року плетуть маскувальні сітки. Історія дітей, які швидко подорослішали через війну, розчулила пані Грету, і з нею поспілкувалася кореспондентка ТСН Марічка Кужик.
З піснею у гори для 20 дітей з-під Чернігова це перша мандрівка з початку повномасштабного вторгнення.
Втомилась, але я зможу.
Стежкою вони прямують до скель Довбуша. Історію легендарного опришка дізналися напередодні з фільму. Кажуть, хоч йти важко, здаватися не збираються, бо хочуть побачити історію на власні очі. Для батьків, які супроводжують дітей, шлях теж виснажливий.
Ну, підйом крутий доволі для нас, рівнинних жителів, це незвично, але все одно класно.
Цю пригоду дітям організували волонтери з Австрії. Юлія Мальчевська виїхала туди після окупації. Про пережите досі згадує з жахом.
Перший день війни ми поїхали в сторону Білорусі на зустріч ворогу, так сказати. Ми сиділи в погрібі, нас було 10 Людей. Було дуже холодно і голодно.
На чужині Юля познайомилася з місцевими жителями і з того часу разом з ними допомагає тим, хто цього потребує вдома.
Ми щомісяця відправляємо бус допомоги. Десь раз на тиждень їде легкова машина, і вже двічі за цей рік ми відправили дві фури допомоги.
Саме при передачі допомоги вона дізналася про дітей, які вже багато місяців плетуть сітки для військових. Вони налагодили у гаражі ледь не справжнє виробництво. Наймолодшому волонтеру 8, найстаршому 17.
Ці діти, вони дуже швидко подорослішали. Розуміють, для чого вони це роблять, для наших військових, тому що кожен з нас хоче, щоб скоріше настала перемога, щоб повернулися наші брати, батьки, дядьки додому.
За рік діти сплели 170 сіток різних розмірів. Кажуть, коли замовлення термінові, лишаються їх плести до глибокої ночі.
Спочатку, можна так сказати, мене відправляла мама, тому що я не хотів. А зараз мама приходить з роботи, мене вже як годину немає вдома. Мені подобається туди ходити, тому що там мої друзі, з якими ми об'єдналися, і також ми разом допомагаємо нашій армії.
Коли цю історію дізналася від Юлі 75-річна австрійка Грета Грас, вирішила допомогти дітям.
Ми з другом організували вечірку на день народження і сказали гостям, що не хочемо подарунків, а хочемо віддати гроші тим, хто їх потребує. Я дуже рада, що ці діти відпочили у горах.
Цей відпочинок, кажуть діти, додав їм ще більше сил гуртуватися та допомагати війську. Скелі Довбуша і краєвиди, які відкриваються з них, вразили маленьких туристів. Підсумовують, важкий шлях сюди вартував витрачених зусиль.
Плетемо сітки і просто реально така однотонна, монотонна, однакова робота, то дітки трошки вже втомилися. Трохи відпочити, звичайно, активний відпочинок – це добре.
Але, зізнаються діти, вони вже скучили за рідним гаражем. Тож після повернення додому обіцяють одразу взятися за нові замовлення, на які вже чекають бійці. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Холод, рвучкий вітер і навіть перший сніг у Карпатах. Такою погодою розпочався тиждень в Україні. Причиною цього синоптики називають атмосферний фронт, який ще минулого тижня приніс різке похолодання по всій території країни. Цієї ночі вже зафіксували перші заморозки на поверхні ґрунту в Київській, Миколаївській, а також у західних областях. Синоптики кажуть, що холодна, але водночас без опадів погода протримається ще кілька днів, а вже із четверга температура має підвищитися.
На цьому тижні Україна перебуватиме під полем підвищеного тиску, антициклональна погода – це погода без опадів. До четверга приблизно температура залишатиметься такою ж, вночі 1,6 градусів, в денні години до 14 градусів тепла. А ось з четверга температура поступово підвищиться десь на 4-8 градусів. Переважатиме погода без опадів, лише у північних та північно-західній частині пройдуть місцями невеликі дощі.
Немовлята, яким лишень 2 тижні, і вагітні на знімальному майданчику. Це так створюють серіал «Жіночий лікар. Нове життя», який 1+1 Україна знімає спільно з Film.ua Group. Перезавантаження вже улюбленої історії з новими акторами та ще в нових і ще більш реалістичних декораціях, а ще з використанням справжнього сучасного медичного обладнання. Хто з відомих українських акторів зіграв головні ролі і чи важко їм було опанувати лікарські терміни, розкажуть кореспонденти ТСН.
На перший погляд може здатися, що це звичайна лікарня у середмісті столиці. Насправді ж це знімальний майданчик серіалу «Жіночий лікар. Нове життя».
Камери, мотор. Почали.
За сценарієм усі події у серіалі відбуваються у столичному центрі акушерства та репродуктології під час повномасштабного вторгнення росіян. Саме сюди, за задумом авторів стрічки, доправляють вагітних зі складними випадками з усієї України. Окрім суто медичної тематики, творці серіалу намагались зробити його максимально наближеним до сьогоднішніх подій.
Війна не буде десь там, а вона присутня і в героях вертикальних історій, в серіях.
До речі, в серіях нас бомблять. Оцей павільйон, як ви казали, його бомблять. І це буде в одній з серій, да.
Актор Андрій Ісаєнко у серіалі грає акушера-гінеколога Михайла Гончара. Його герой був змушений приїхати до Києва із Сєвєродонецька. Лікарню, де він очолював пологове відділення, було зруйновано внаслідок російського обстрілу. Після поранення він починає нове життя у столиці разом із донькою, яку виховує один. Роль лікаря, зізнається актор, для нього нова. Якщо з медичною термінологією він розібрався, навички хірурга, каже, далися складніше.
Перші рази, точніше, важко було зрозуміти, як себе вести перед операційним столом. Але є справжній лікар, який консультує, який вчить тебе, як треба шити, як брати дитину, як діставати, як що зашивати, які інструменти для чого потрібні. Ось він, флотуючий тромб, відірвався і перекрив гілку легеневої артерії. Будемо ендоваскулярно видаляти.
Тарас Цимбалюк лікаря грає теж вперше. Його герой довгий час був на фронті. Після поранення та контузії він впадає у депресію, але завдяки новій роботі знову повертається до нормального життя. Найважче, зізнається Тарас, для нього запам'ятовувати медичні терміни. Утім, атмосфера на майданчику та максимальна реалістичність подій допомагають легше вживатись у роль, каже актор. Він певен, його герой здивує глядачів.
Ми ж типу робимо операції, у нас є там живіт синтетичний такий, ми його там скриваємо, витягуємо звідти дітей. На загальних кадрах ми витягуємо манекена, потім на крупних привозять там дітей, яким там пару тижнів взагалі, їх обмазують там кров'ю, всякими гліцеринами.
Окрім загальної сюжетної лінії, кожна з серій матиме свою окрему історію, розповідають автори серіалу. Буде в ній місце інтригам, коханню та з'ясовуванню стосунків.
Ти поводиш себе реально як ідіот.
Що ти сказав?
Ну, якщо ти не почув, я можу повторити.
28 44 1 2.
Для ведучої ТСН Наталії Островської це дебют у кіно. Вона зізнається, з дитинства мріяла про акторську кар'єру. Здійснити мрію допомогла вагітність, жартує ведуча. У серіалі Наталія грає саму себе. Тільки на знімальному майданчику, каже, зрозуміла, наскільки важко бути акторкою. Аби відзняти кілька фраз, їй довелося провести на майданчику понад 5 годин. Без курйозів не обійшлося.
Жінка підійшла до головного режисера, яка працювала там на знімальному майданчику, і каже: в дівчини такий реалістичний живіт. Він розвертається і каже, може, тому що він справжній? <laughs> І вона потім підійшла, каже, боже, я бачила на знімальному майданчику вагітних, але я не думала, що ви насправді вагітна. Я кажу, та, мені вже через місяць народжувати.
Творці серіалу сподіваються, що він знайде відгук у серцях глядачів, адже він розповідає історії, які відображають наше сьогодення і які покликані звернути увагу суспільства на проблеми, з якими кожен українець стикається під час війни щодня. Дивіться прем'єру серіалу «Жіночий лікар. Нове життя» вже сьогодні о 20:30 на каналі 1+1 Україна. Іван Воробйов, Вікторія Ковцун, Георгій Воронов та Роман Сищенко. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
І це всі новини на тепер. А наступний ефір ТСН готуємо на 14-ту, а об'єднаний марафон продовжить ведучий 1+1 Марічка Падалко, Руслан Шаріпов. Їм слово вже за мить, а зараз колеги розкажуть коротко, що готують на наступні півгодини ефіру.
Скажемо з запитанням, от ми так вирішили, чи ти ж зі Львова? Мав би знати сьогодні про день народження дуже поважної інституції.
Зі Львова, так, саме. Звичайно ж, я знаю, якої.
Так. Якої?
Української греко-католицької церкви.
Так. Ну, ми будемо говорити про внесок Української греко-католицької церкви в історію. І мені здається, що це буде цікава розмова.
Насправді, Руслан мені перед ефіром розказав, який сьогодні справді день, але справді це вагомо, тож говоримо далі про це в ефірі об'єднаного марафону. Будьте з нами.